Війна жорстоко і жорстко тестує людей на людські якості. І сьогодні про тест на виживання нашого футболу, українського футболу в таких умовах. Але спочатку ми з Дмитром розкажемо про унікальний турнір. І не можу не сказати перед тим, що анонсувати, що ми торкнемося дві особистості, борються за справедливість у футболі безнещадно, я б сказав так. Це Даріуш Срна і Мішель Платіні. Але почнемо, Дмитре, все ж таки з турніру. Аналогів такого поки що немає. Юнацький турнір, який пройшов от днями буквально, і який ми разом з колегами з П'ятого каналу і хочемо показати, розповісти про нього. Саме такі турніри і будуть майбутнім нашого футболу, тому що на першому місці в статуті будь-якої організації футбольному це розвиток дитячого, юнацького і масового футболу. Отже, Дмитре, почнемо з футбольного турніру пам'яті героїв. Ну, героя Андрія Кизила, це вже традиційний турнір.
Я думаю, у відео зараз нам все розповість. Доброго всім вечора. І будемо дивитися відео з цього турніру.
Унікальний футбольний турнір майбутніх захисників вітчизни пройшов на стадіоні славетного Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Колись внутрішній турнір пам'яті випускника цього ліцею, Героя України Андрія Кизила, віднині став всеукраїнським змаганням вихованців військових ліцеїв нашої держави.
Сьогодні, саме в цьому році, ми маємо честь уже шостий рік поспіль проводить турнір імені одного з найкращих наших випускників, Героя України Андрія Кизило. На превеликий жаль, в 17-му році він загинув, здійснивши подвиг. І тоді започинали ми нашу визвольну боротьбу проти рашистів-терористів. Хлопці, дівчата зараз продовжують, їм набагато важче, але ми цей турнір проводимо, щоб вони знали, що майбутня генерація, майбутнє покоління, воно буде краще.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогні, плекав нас біль за волю України, зростив нас лють і гнів на ворогів.
Превеликий жаль, свобода нам дуже дорогою ціною. Тільки наших випускників більше 7,5 тисяч зараз на передовій роблять найважчу роботу. І, на превеликий жаль, більше 40, на вчорашній день 42 віддали найдорожче своє життя за нашу з вами свободу.
Брали участь команди Львівського військового ліцею, військово-морського ліцею з Одеси, Кам'янець-Подільського та Луцького ліцеїв і ще дві команди. Відкрив турнір Герой України, начальник ліцею генерал Ігор Гордійчук.
Пане генерал-майор, учасники всеукраїнського турніру з футболу, присвяченого пам'яті Кубку Андрія Кизила, вишикувані. Заступник начальника Київського військового ліцею підполковник Перфілів.
Слава Україні!
Сама природа сприяла юним футболістам, було прохолодно, проте сонячно, тож почесні гості турніру мали змогу порадувати учасників та організаторів цікавими подарунками і нагородами. А футбольний штаб України у повному складі прибув на відкриття і теж потішив спільноту. Були гості і від Київської військової адміністрації та Печерської районної адміністрації.
Ви знаєте, аналогів такому турніру в нашій країні, та я думаю, що і в багатьох країнах Європи немає. Зустрічається в день, Всесвітній день футболу, зустрічається в рамках турніру пам'яті Героя України, випускника ліцею Богуна Кизила, хлопця, який в 17-му році, офіцер, який прикрив собою усіх своїх підлеглих, загинув. І от його пам'яті присвячений турнір проходив в самому ліцеї Богуна. Тепер це вже всеукраїнський турнір, який зібрав уже представників найбільш таких знакових військових ліцеїв нашої країни. Адже у них напружені заняття зараз, це дуже-дуже важлива функція виховувати таких справжніх патріотів-захисників. Але футбол як вікно в майбутнє, в мирне майбутнє. Так розпочався турнір, і в ньому дійсно ці 6 команд, унікальне зібрання юних ліцеїстів з військових ліцеїв майже всієї України. Це, знаєте, підготувати команди було не так просто. І от якраз мій колега Дмитро Сухотєрін, тренер однієї з команд, ну, відкриємо секрет команди-переможниці. Ну, в принципі, Дмитре, що можна сказати по тому турніру, і ми ще побачимо там фрагментарно, як там відбувалося все.
Ну, я, по-перше, скажу, що цей турнір дуже важливий для хлопців, тому що вони навчаються перемагати, так? Це наше майбутнє, це наші майбутні захисники, це наші майбутні офіцери, які вчаться працювати командою і скоро підуть захищати нас на передову, так? Тому турнір був дійсно унікальний, і наскільки він унікальний, хто його створив, завдяки кому він з'явився, ми подивимося, я думаю, у наступному відео, що зараз з вами коротесенько про підсумки цього турніру.
Є сенс про підсумки і про людей, які, в принципі, доклались до організації.
Ми знаходимося сьогодні на Кубку по футболу серед закладів, які готують майбутнє ЗСУ і ВМС України. Тому раді, що долучилися. Сьогодні грають кілька команд з підшефних закладів наших, яким ми допомагаємо. Це Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою і Одеський військово-морський ліцей. Фонд створено моїм товаришем Дмитром Савенко в пам'ять про свого батька, який В ті важкі повоєнні роки сиротою і вихованцем дитячого будинку. Коли батька не стало, син створив фонд в честь і в пам'ять його. Наш фонд опікується 17 дитячими і освітніми і соціальними закладами з загальною кількістю 2700 вихованців.
Ми запрошуємо наступному році інші команди з інших міст, тому що, як мені сказали, в нас біля 20 військових ліцеїв в нашій країні, де ми готуємо майбутніх захисників нашої країни. Так? Але, на жаль, на цей турнір змогло приїхати тільки 6 команд. Тому ми дуже запрошуємо наступного року інші команди, щоб вони прийняли участь у Кубці пам'яті. Всім дякую, хто приїхав командам, керівництву Київського військового ліцею, керівництву фонду міст за те, що вони організували такий цікавезний турнір. А вас запрошую подивитися фінал.
Фінальна частина турніру – гра лучан із господарями. Вперта, азартна, адреналін через край, але ніхто не бажав помилятися. Тож, післяматчові пенальті. Трибуни затихають і нерви міцніші у богунівців та їхнього воротаря. Перша команда ліцею імені Богуна перемогла, та жоден із 90 учасників змагань не залишився без нагороди і мав змогу пройти сходинками слави на вручення медалей із рук Героя України генерала Ігоря Гордійчука. Віднині географію турніру буде розширено і наступного року організатори разом з волонтерами фонду «Міст» імені Михайла Савенка планують залучити усі військові ліцеї України до таких мотивуючих змагань.
Обидва тренери, і Дмитро, і В'ячеслав, працювали волонтерськи дуже-дуже напружено, і результат був, як ви бачите, хоча й валідольний фінал, але перемога. І нагороди. Було вручено нагороди, і дуже серйозні, високі нагороди. Не федерація, нині вже Асоціація футболу України вручає голова асоціації вручає Дмитру Сухотеріну
Так, відзнаку за заслуги перед вітчизняним футболом була вручена мені відзнака, В'ячеславу Мізяку була вручена відзнака, він трошки вище стоїть, вже отримавши свою відзнаку.
орден. Да. Да, скромно так і В'ячеслав, і Дмитро попрацювали дійсно серйозно.
Так, ну, скажу, що турнір був дуже серйозний, проти нас Дуже дві серйозні команди зі Львову. Там їх рік тренує тренер з Руху, і хлопці вони з Руху взяли до Львову.
Там спеціалізація спортивна і у Львові, і у Луцьку.
Так, Львовського ліцею вони взяли хлопців, які вчилися в Академії Руху. І така ж ситуація у Луцьку. В них є окремо тренер спеціальний по футболу. В них команда їздить готуватися до Здюшів. Вона грає там втихаря на обласній першості. І тому хлопці були дуже серйозні. Нам, ну, десь трошки повезло, десь трошки наші хлопці молодці. В них горіли очі, і вони завдяки цьому перемогли.
Ну от такий досвід у людини, яка одержала диплом СІ уже нашої УАФ, та вже УЄФА, так.
Не УАФ, а УЄФА. Так.
Так от щодо
Можна я вас так перехоплю у вас слово і подякую хлопцям, попрохаю поставити фотокарточки.
подальшого, да. Що ж там, да.
Це люди, які в мене повірили. Це Віктор Гаврилович Богдаль, Дмитро Мальцев, Валерій Золотухін. Це люди, які повірили в мене, взяли на такий пробний курс УЄФА, яка розпочала навчати людей у нашій країні, щоб цими дипломами люди могли працювати по всій Європі. УЄФА довірила це право навчати по курсу УЄФА тільки п'яти країнам Європи. І Україна одна з цих країн. Тому дякую всім величезно цим людям за те, що повірили, довели, провели і зробили з мене тренера.
Отже, Дмитро витримав тест. І тест на виживання українського футболу якраз в тому, що він виживає і буде жити. Запорука ось такі робота спільна з УЄФА. І крім того, ще, ну і те, що у нас футбол проходить, все ж таки чемпіонат в такий критичний момент в жодній країні світу. За таких умов страшної війни не проводилися чемпіонати.
Ну, сьогодні день перемоги.
Отже, думаю,
І не просто перемоги, а сьогодні ж, крім того, день Європи.
День Європи сьогодні.
І крім того, сьогодні день футболу в Європі. Чому футболу? Сьогодні півфінали починаються Ліги чемпіонів. Це унікальне європейське дивство.
О, тут дійство дійсно фантастичне, і наші прогнозисти вже працювали над тим, хто ж вийде в півфінали.
І
Ну, ми з Дмитром відгадали, на жаль, да.
у всіх так
Але тут сьогодні дуже-дуже дуже інтригуючі, да, інтригуючі матчі.
спекотно буде у Європі. Тому ставимо слайдик з сьогоднішніми і завтрашніми матчами у півфіналі. Перший матч – це Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Реал останній матч виграв у Осасуни. Це був фінал Кубку Іспанії. Був дуже цікавий матч. Реал вів, потім Осасуна відігралась, Реал знову забив.
Отже,
Ман-Сіті зіграла рядовий матч з Лідсом, перемогло контрольна перемога. Як ви вважаєте, Валентин Васильович, хто сьогодні переможе?
я віддаю перевагу Ман-Сіті.
Реал чи Ман-Сіті?
Віддаю перевагу.
Ман-Сіті ви даєте перевагу.
І хто б там що не казав про Анчелотті, а все ж таки Ман-Сіті.
Я все ж таки віддам сьогодні не перевагу, а скажу так, що сьогодні Баварія буде мати для себе позитивний результат.
Гвардіолу.
Ой, Реал, вибачте. Це або нічия, або перемога сьогодні буде мадридського Реалу. Я думаю, що як дуже конкретний фахівець Анчелотті знайде, він як Лобановський зіграє персональною опікою по Холланду і сьогодні отримає гарний результат.
Значить, це вже у Анчелотті, як він зіграє, тут нам говорити так.
Добре. А тепер другий матч, який буде завтра, який ми попросимо наших прогнозистів спрогнозувати. Мілан-Інтер. Хто переможе? Це останні матчі. Мілан переміг Лаціо у серйозному боротьбі, а Інтер переміг Рому.
Давайте так. Мілан. Мілан.
Переможе, ви вважаєте, у цьому матчі?
Ставка на Мілан. Так. Так.
Я все ж таки вважаю, що Інтер сильніший і перевага на полі буде на боці Інтера. А матч, скоріше за все, завершиться у нічию. Це ж Італія. Вони повинні покусити, заманити і
Запам'ятайте ці прогнози, для того, щоб потім ніяких у нас уже суперечок в ефірі не було.
не було.
Так що отакі от наші прогнози, а ваші прогнози буквально да, на YouTube.
Так. Ми чекаємо під цим відео на нашому каналі Толоця в YouTube.
Так.
А далі просимо поставити картиночку Ліги Європи. І Валентин Васильович зараз спрогнозує.
<laughs> Або спрогнозую, або <laughs> помилюся. Це футбол. І тут категорично.
Що вам? Давайте перший півфінал Ліги Європи. Ювентус Севілья. Хто ось є? Севілья відпочивала ці вихідні, всі дивились фінал Кубка Іспанії. Це матч перед вихідними був.
Ну, добре, де
Ювентус переміг Аталанту. Хто б виграв сьогодні матчі?
Севілья виграє.
У сьогоднішньому матчі?
Ну, у четвер буде, це ж Ліга Європи.
О, у четвер матчі, так. Так.
Отже, Севілья.
Ви ставите на Севілью.
Так.
Я поставлю на нічию цій парі. Добре, тепер Рома Байер. Хто буде мати верх?
Ну, Леверкузен.
Леверкузен, ви думаєте, що у четвер переможе Рому.
Да. Так.
Я теж більш схиляюсь до нічиєї. І тепер трошки про Лігу Європи скажемо, ну все одно вони грають уже в цей день. Давайте подивимося ще цей слайдик ще раз.
Ну,
І Фіорентина Базель.
думаю, що Фіорентина.
Фіорентина. Я теж схиляюсь. А Вестхем АЗ Алкмар.
Ну, я думаю, що все ж таки Вест Хем.
Вестхем. Ну, тут я спробую спрогнозувати результат на користь АЗ Алкмару.
Ну, скільки людей, стільки думок.
Будемо дивитися. Так.
І прогнози річ невдячна.
Невдячне.
І я так не вважаю, що ми
Але дуже приємно завжди бути, що? Впевненим у гарному результаті своєї команди.
точним в прогнозах. Ну, хто за що вболіває. Я віддаю, скажімо, симпатії як тренеру, і як людині Пепе Гвардіола. І тому Анчелотті теж це топовий тренер. Але все ж таки, от те, що робить Гвардіола,
Це футбол.
це футбол сучасний 21 століття.
Так.
Тепер перейдемо до не тих.
Пана Платіні і його вислова стосовно так, закінчимо європейський блок.
Так. Ви знаєте, от я хотів сказати,
Ну, він каже, що
звідки така тяга до справедливості, граничної справедливості? При ньому також не дуже то цуралися грошей усі чиновники.
Ну, він каже, що зараз ФІФА, керівництво УЄФА тільки зацілене гроші. Вони позбавились футбол духу змагання, вони не вводять потолки заробітних плат у футболі, щоб якось збалансувати клубні турніри.
Ну, стелю і він не вводив, і вони.
Ну, він намагався це зробити, а його прибрали.
Ну, і не ввів, так. Але прибрали, як доведено це юридично, прибрали так за справи конкретні. Так що тут, знаєте, це дуже добре, що авторитетний такий в минулому футболіст, і навіть потім президент УЄФА,
УЄФА і ФІФА.
взявся до такої справи. Можливо, це зрушить і цей тест на виживання уже в світового футболу буде пройдено і пройдено з честю. У нас же є борці за справедливість.
Свій борець за справедливість.
Ні, ну я тут на боці Даріуша Срна.
Даріуша. Ну і подивимося зараз цей слайдик. Тут сьогодні теж прорвало Даріуша Срну, йому набридло постійні пенальті в ворота супротивників Дніпра, яких насправді немає.
Ну, як би...
І хорват виступив, він є офіційною особою, це спортивний директор Шахтаря. Він сказав, що ми готові купити VAR, щоб він працював на благо українському футболу, щоб матчі були цінні. А особливостю нам не подобається упередження щодо Дніпра-1 і як цьому клубу допомагають заробляти голи і ставлять пенальті у ворота їх супротивників.
Ну і ще про Даріуша скажу, що мені давно вже здається, що він потенційно вже головний тренер, в принципі, команди «Шахтар». Він вже як вростав, вріс, і він наш, як то кажуть, вже в країні.
Ну, скажімо так, про Дарію, що він дуже розумна людина, і він розуміє, що краще бути спортивним директором, чим сидіти на електричному стільці під назвою крісло головного тренера.
Ні, він ризикований, і я думаю, що якщо йому запропонують цей електричний стілець, то він сяде на нього.
Мені здається, він відмовиться. Але це моя думка.
Так, ну, подивимось, як це буде, тому що надалі також в розвитку наш футбол, як би там не було.
А ми починаємо зі скандальних матчів, так, нашого чемпіонату.
Ну, давайте, ми ж...
І якраз Шахтар був поміченим першим. Бачите, отам тінь за спиною Трубіна.
Так.
Повністю за лінією. Це матч, який був перенесений тур у центр пройдешньої неділі. Це матч Шахтар-Мінай у Ужгороді, де м'яч після удару мого знайомого, мого товариша Дмитра Німчанінова пересік таки лінію воріт Шахтаря.
То був гол.
При рахунку 1-0, всі вже це визнали, але суддя його не зарахував. І ця світлина, ця фотокартка доводить, що м'яч таки був повністю за лінією воріт.
От, добре, якщо б був уже цей автобус, куплений Срною, так, третій вже у нас автобус, зварив би щось таке більш їстивне, як то кажуть.
Третій автобус з варом.
А так гол не зараховано, і що ж?
І все.
Ну, от, приїхали.
Так і залишилось 1-0, і Шахтар переміг.
Так.
А так було б 1-1 у роздягальню.
Впевнена перемога претендента на золото.
Так, а було б 1-1 роздягальню, там як другий піде, невідомо.
Так, дивимось інші.
Тепер швидесенько ми дивимося інший матч, це цікавезна ситуація.
Це махінації Дніпра-1 і Металіста. Я не розумію, що коїться в нашому футболі, тому що ось 23-й тур, основа Металіста виходить грати, грає конкурентний матч, дуже конкурентний матч з Динамо, не вважаючи на вилучення. Динамо не могло забити до вилучення.
Ні, билися, я вам скажу.
Так, оце основний склад. І це далі 25-й тур. Металіст Львів, це матч лобовий за виліт, хто набирає очки, той покращує.
Ну, вже, да, остання межа.
І матч між ними Дніпро-Металіст, в якому чомусь Дніпро на матч з Металіст на матч з Дніпром прибирає 6 гравців і вратаря основного складу.
Ні, тут Дмитро, ну що тут дивуватися?
Як це?
Один господар у двох клубів.
Зачекайте, як один?
І у нас, ну як?
А хто у вас один господар?
Як? Пан Коломойський.
Пан Коломойський, тобто у двох, ну, цю, дякуємо за цю картиночку.
Фактично. Ви ж знаєте з Металістом історію, знаєте, з Дніпром.
Угу.
І не,
Тобто зараз пан Коломойський фактично управляє і Металістом, і Дніпром 1 виходить, і тому...
тобто він вкладається в ці команди.
Угу.
Як далі буде? Ну, Дніпро має вийти на першу позицію. Шахтар не дає.
По плану.
Ну, бачите, і різниця зараз.
Угу.
І ще гра в запасі у Дніпра.
Ну, про цю гру ми вже сказали, це буде у цей четвер, до речі, під час ігор Ліги Європи, Ліги до цього грає перенесену гру, здається, першого туру Дніпро-Олександрія.
Ну,
І це, я думаю, буде нічийна гра. Дніпро, ну, в нормальній ситуації, мені здається, не здатен зараз обіграти Олександрію з її цікавим футболом Ротаня на тримання.
я не скажу, що дуже цікавий футбол там, але, ну, тут, да, можна сперечатися.
Але переходимо по туру цьому. Так, Металіст Львів, ще раз нам цю картиночку, будь ласка. Металіст Львів, лобова гра за виліт 15-ї, 16-ї команди, Металіст перемагає 1-0.
Ну, що ж.
Чорноморець з Дніпром ми скажемо трошки пізніше, Олександрія, Шахтар теж, Динамо Кривбаса теж. Мінай Ворскла була дуже цікава гра, Мінай виграв по справі, просто засушили матч підопічні Тарана і забивали голи, як коли була підсилена.
Ну, Верес в своєму амплуа, на жаль, на жаль.
Там Верес не на жаль. <laughs> Цей гол не забив Колос, цей гол собі забив Верес. Тому що вони спочатку обрізались, потім віддали м'яч на суперника, а потім гравець ще й забив у свої власні ворота, виносячи м'яч.
Не, я ж кажу, там автогол, так, ну, як би там не було. Нерви, нерви, нерви.
Рух по справі обіграв Інгульця. Досить цікава гра була. І Рух, ну що, забезпечено, ну трошечки виліз із зони виліту.
Справа в тому, що Рух сильніше. Так. Ну і от
І Заря, сподіваюся, з майбутнім тренером збірної України, з Патріком Ван, без шансів, багато моментів, цікавезна гра, яскраві контратаки переграла Металіст 925.
все.
Могли забити 6
Зоря гідна того, щоб до Ліги чемпіонів готуватися.
чемпіонів. Я вважаю, що якщо б не махінації Дніпра з пенальті, то Заря б зараз давно була б другою.
Так. Ну і будемо, да, завершимо.
Не завершимо, ми трошки подробніше скажемо про важливі матчі спочатку. Так, про матч наших лідерів Олександрія Шахтар.
Докладніше, ну, якщо ви так думаєте.
Шахтар грав, Олександрія грала у своє улюблене тримання тікі-таку, але на 65-й хвилині Олександрії закінчились Шахтар взяв матч більш під свій контроль, мав декілька нагод, але зміг тільки відігратися.
1-1. Що тут розповідати?
А тепер дуже цікавий матч Чорноморець Дніпро, який відбувся. І, скажімо так, у Дніпра були серйозні проблеми. І ми зараз подивимось відео, як суддя знову намалював пенальті Дніпру в їх ворота. Дивимось і не коментуємо.
Ну, от для того трошки прибираємо хронометраж, щоб ніхто вже не сумнівався.
Де пенальті? Де?
Дивіться.
Де пенальті?
Отак.
Звідки пенальті? Де VAR?
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо знов намальоване пенальті, навіть порушення там було, а ще й за межами карного майданчику.
Та навіть і порушення все так.
Йдемо далі, декілька слів про нашого прийдешнього лідера, діючого чемпіона «Динамо Київ». Він відіграв дуже важкий матч з Кривбасом. Скажімо так, Кривбас міг забити тричі чи чотири рази у перші хвилини, десь до 15-ї хвилини мав. «Динамо» грало мляво, не дуже цікаво. Потім трошки підхопило ініціативу, мало якісь моменти, але Кривбас був цікавіший і трошки гостріший.
Ну, але перемогли динамівці, і у них третя поспіль перемога під керівництвом Олександра Шовковського. Ну що, можливо, от Дмитро,
Ну, в мене до нього тільки одне запитання. Чому грає Сирота? Ми зараз посмотримо привоз Сироти з матчу так, з Ворсклою, спочатку який був.
ну, можна подивитися, можна і не сумніваючись, хто бачив, може сказати.
Так, от давайте подивимося привоз, там 8 хвилин, ось.
Привіз.
І наступне відео ми дивимося з цього матчу.
Так, ну, тут справа в тому, що тут проблеми
Андрій Понедільник
Це не той матч, нам треба Ворскла.
у «Динамо» завжди в цій лінії. Так що ми, ну,
Інше відео. Ворскла
які б ми картинки не дивилися, «Динамо» поки що четверта позиція. І це
з розгляду Ворскла.
1-0. Ворскла попереду, 13-та хвилина.
Сирота програє позицію і доганяє, наздоганяє, втікаючи від нього.
Полтава виходить уперед.
Хто ставить Сироту на ігри? Я не розумію. Тепер інше відео.
ставить тренер.
Знову гра Сироти у матчі вже з Кривбасом. На перших хвилинах, якщо б Динамо пропустило, я не знаю, як би вони відігравались у цього Кривбасу.
Андрій Понедільник
Вони виграли 1-0, тут
Дивіться, похибка, він втрачає гравця, і гравець просто уходить у фланг.
непогано прискорюється, віддає передачу до Луньов до штрафного
І він не біжить за ним. Він стоїть посеред поля, і он людина просто могла заносити м'яч у ворота.
майданчика закидає Луньов.
Ну, повезло, врятував той так.
пощастило.
Нещерет врятував у тій ситуації.
Значить, от Дмитро критикує.
Це перші хвилини матчу. В кожному матчі у Сироти на перших хвилинах по 2-3 привоза під гол. І залітає з-під нього.
Сирота таки стане сиротою, тому що Дмитро проти нього, активно проти нього як тренер.
Ні, я вважаю, що треба взяти досвідченого одного центрального захисника, або Дмитра Німчанінова з Минаю, або Болбата взяти з Колоса, там, чи з одного досвідченого, щоб він стояв над милими хлопцями.
Ну, пане Суркіс, ви чуєте? Візьміть. От, візьміть когось. Ну, якщо нас почують. А чують поки що такі, як ми з вами, пересічні громадяни України, які цікавляться футболом, як би там не було, як би якої страшної навали не була, але футбол є, футбол буде, і ми, прощаючись з вами, бажаємо вам хороших футбольних видовищ і бажаємо усім нам перемоги, перемоги над цим <clears throat> Не буду, да, тут якось лізе те, що не має бути в ефірі.
Страшним ворогом.
Отже, до побачення, усім гарного наступного дня. Дивіться наші футбольні діалоги.
Коментуйте під відео, дивіться сьогодні Лігу Чемпіонів. Гарного вечора.